Привіт, дітки! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні будемо дізнаватись, хто проживає у густій зеленій траві. Там ховається багато цікавих маленьких істот. Вони живуть поруч із нами, але ми не завжди їх бачимо. Сьогодні ми дізнаємось, хто мешкає серед травинок, де вони живуть, а ще будемо рахувати їх від 1 до 10. Давайте подивимось на нашу картинку та дізнаємось більше про кожного. Мурашка. Маленька, чорна або червонувата, з тонкими ніжками і вусиками. Мурашки живуть у мурашниках під землею, де будують собі цілі лабіринти. Ану, порахуємо мурашок. На картинці ми бачимо одну мурашку. Сонечко. Круглий жучок з червоними або жовтими крильцями та чорними цятками. Сонечка сидять на листочках або квітах, де їм зручно шукати їжу. Ось два сонечка на нашій картинці. Коник-стрибунець. Зелений, з довгими лапками, які допомагають йому високо стрибати. Живе прямо в траві, де йому легко ховатися і стрибати з місця на місце. Дітки, порахували коників-стрибунців? На картинці три коники-стрибунці. Метелик. Кольоровий, з великими красивими крилами. Метелики літають від квітки до квітки, п'ючи нектар. На картинці ми бачимо 4 метелика. Бджілка. Маленька, пухнаста, з жовтими та чорними смужками. Бджілки збирають пилок на квітах, а живуть у вуликах. 5 бджілок літають над квітами на картинці. Равлик має хатинку спіраль на спині і рухається дуже повільно. Равлики ховаються під листям або в тіні, де їм прохолодно і волого. Знайдемо на картинці 6 равликів. Павучок. Маленький, з довгими ніжками, часто плете павутинку. Павучки живуть на траві або між квітками, де ловлять дрібних комах у свою павутину. Порахуємо 7 павучків, які сховалися на нашій картинці.
Жук-олень. Великий жук із рогами на голові, блискучий і темний. Жуки-олені люблять сидіти на листях або стовбурах дерев. На картинці 8 жуків-оленів. Гусениця. М'яка і довгаста, зелена або строката. Рухається, вигинаючи своє тіло. Гусениці живуть на листках, де вони поїдають зелені частини рослин. 9 гусениць повзають по листочках. Стрекоза. Довге, тонке тіло має, прозорі крильця, які швидко тріпочуть. Стрекози літають над травою або водою і ловлять дрібних комах. 10 стрекоз літають над травою на нашій картинці. Ось, дітки, ми познайомилися з 10 різними мешканцями трави. Ви чудово справилися з рахуванням. Молодці!